Доброго здоров'ячка! У цьому відео я розповім, що таке сніг, як він утворюється, які є його види, як він впливає на природу та багато іншого. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Беріть щось смачненьке, сідайте зручніше і зачекайте! Ще хотів вас привітати з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Ну а тепер вже точно починаємо! Сніг – це форма атмосферних опадів, що складається з дрібних кристалів льоду, які з'єднуються між собою у сніжинки. Для формування снігу необхідні дві основні умови – наявність водяної пари в повітрі та температура близько або нижче нуля градусів Цельсія, принаймні у верхніх шарах атмосфери. Найчастіше сніг утворюється в хмарах типу шарувато-дощових або купчасто-дощових. У холодній хмарі водяна пара осідає на мікроскопічних частинках пилу або солі, які слугують ядрами кристалізації. Навколо них починають рости кристали льоду, формуючи характерну шестикутну структуру, зумовлену будовою молекул води. Під час падіння крізь хмару кристали зіштовхуються між собою, з'єднуються, утворюючи сніжинки різної форми й розміру. Форма кожної сніжинки залежить від температури та вологості повітря на шляху її падіння. Навіть незначні коливання умов призводять до різної зміни кристалів, тому двох абсолютно однакових сніжинок у природі практично не існує. Водночас усі вони зберігають шестикутну симетрію, що є універсальною ознакою льоду. Коли сніжинки стають достатньо важкими, вони випадають із хмари й падають на земну поверхню. Якщо температура повітря біля землі залишається нижчою за нуль, сніг не тане й утворює сніговий покрив. У разі вищої температури сніжинки можуть частково або повністю розтанути, перетворюючись на мокрий сніг чи дощ. Сніг має багато різновидів і властивостей, які залежать від умов його утворення та перебування на поверхні землі. Розрізняють сухий сніг, що формується за низьких температур і містить багато повітря між кристалами, завдяки чому він легкий і пухкий. Мокрий сніг містить частково розталу воду, через що легко злипається. Зернистий сніг, що виникає внаслідок багаторазового танення і замерзання, а також наст і льодяна кірка, які утворюються після відлиги або під дією вітру і тиску.
Форми сніжинок надзвичайно різноманітні, але всі вони мають шестикутну симетрію, оскільки молекули води під час кристалізації з'єднуються саме в таку структуру. Залежно від температури та вологості можуть формуватися прості шестикутні пластинки, довгі голчасті кристали, зірчасті дендрити або складні комбіновані фігури. Білим сніг здається через особливе розсіювання світла. Сніжинки складаються з прозорого льоду, але між ними міститься багато повітря. І коли сонячне світло потрапляє на сніговий покрив, воно багаторазово відбивається та розсіюється в різних напрямках. При цьому всі кольори видимого спектра змішуються і сприймаються людським оком як білий колір. Для природи сніг має велике значення, оскільки утворює теплоізоляційний покрив, що захищає ґрунт, коріння рослин і дрібних тварин від сильних морозів, накопичує запаси прісної води, які навесні поступово живлять річки та екосистеми, і впливає на клімат, відбиваючи сонячне світло та знижуючи нагрівання поверхні землі. Людина використовує сніг як природне джерело води після його танення, як елемент зимового відпочинку та спорту, а також у науці і господарстві для вивчення кліматичних змін, прогнозування водних ресурсів і навіть як тимчасовий будівельний матеріал у холодних регіонах. Перше, сніг може випадати навіть за температури повітря трохи вище за нуль градусів Цельсія, якщо у верхніх шарах атмосфери достатньо холодно і сніжинки не встигають розтанути під час падіння. Друге, сніговий покрив здатний поглинати звуки, тому під час сильного снігопаду або після нього навколишнє середовище здається незвично тихим. Третє, свіжий пухкий сніг може складатися більш ніж на дев'яносто відсотків з повітря, завдяки чому він має малу вагу та добре зберігає тепло. Четверте, колір снігу може змінюватися залежно від домішок. Пил, пісок або мікроскопічні водорості можуть надавати йому рожевого, жовтуватого або сірого відтінку. Сніг є не просто зимовим явищем, а важливою складовою природних процесів, що впливає на клімат, екосистеми та життя людини. Отже, це відео завершується. Напишіть у коментарях, чи сподобалося воно вам. Дякую за перегляд, ще раз вітаю з Новим роком і до зустрічі!